Я Semikop Тетяна, голова Асоціації жіночих організацій Одеської області. Вже сорок дев'ятий день в Україні йде війна. Війна, яка була розпочата Російською Федерацією. За ці дні скоїлося дуже багато біди та лиха в наших містах, селах. Дуже багато жінок, чоловіків, дітей, людей похилого віку постраждали від е, російської окупації та агресії. В ході фіксації цих воєнних злочинів, скоєних російськими військовими на території невеличких міст Гостомеля та Бучі, було виявлено тіла дітей чотирьох і десяти років з тілесними ушкодженнями, а також обгоріле тіло сімнадцятирічного хлопця. Масштаби біди наразі оцінити важко. Більшість украї... Більшість українок, які виїхали за межі України, а це переважно жінки, діти і люди похилого віку, віку з початку російського вторгнення, тільки зараз починають розповідати про страшні свої історії, які вони пережили під час окупації. Наша українська омбудсменка Людмила Денісова розповідала про випадки зґвалтування російськими окупантами дітей. Уповноважена з прав людини повідомила, що в Бучі п'ятеро окупантів гвалтували чотирнадцятирічну дівчинку. Зараз вона вагітна. Також у Бучі росіяни прив'язали до стільця матір і на її очах гвалтували одинадцятирічного сина. В Ірпіні три російські військові злочинці гвалтували двадцятирічну дівчину. Зі слів Людмили Денісової, відомо про приблизно двадцять п'ять дівчат і жінок віком до двадцяти п'яти років, яких неодноразово гвалтували російські військові в підвалах будинків, де вони ховались від ракетних обстрілів. Я закликаю всіх жителів нашої планети, всіх жінок, всіх чоловіків встати на захист українських мирних жителів. Ми ні на кого не нападали. Ми у себе вдома. Ми потребуємо захисту та миру.